Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І в нас ось такий ранок. Морозець, туманець, сонечко. Що там, Мілань? А ми йдемо з козами пастися. Йдемо пастись. Зараз вони зайдуть до дуба по жолуді. Е, мілка яка. І бігом. <laughs> Люта, ти по жолуді не йдеш? Ні, каже, мені травичку треба. Ось у нас тут такий дуб виріс великий, розлогий. І на ньому гарні великі жолуді. Зараз підемо подивимося. А що, нема жолудів? Чого ви бігаєте? Ні, хрумають. Осипалися жолуді, самі шапочки пооставались. Дівчата, що це я не бачу жолудів? Ось. Малишко. <clears throat> Малишко. На. <clears throat> Малишка. Ось то. Малишка. От. Не хоче. <clears throat> Люта. Люта. Я вам цей знайшла жолудь. Дівчата самі, самі, самостоятельні. Перебіра, перебіра, вибіра, де добрі. Ось у мене такий гарний, добрезний. А ви не хочете.
Тільки хрумають. Ой, це тут напасуться, а тоді підуть траву на траві пастись. А на дубові якось листя жовтіє. Трохи жовтого, трохи зеленого. А взагалі-то ліс іще зелений стоїть. Дивіться. Де-не-де клинки жовтіють. А так ліс зелений, хоча вже кінець жовтня, вже повинно бути усе жовте. Доня, доня. На. От ти моя умничка. У мене вже нема, все. Я один тільки знайшла. Шукай внизу. Отам, шукай, шукай. Розумнички. Давай подивимося. Нема кліщів. Ти не, не позбирав іще паразитів отих. Сьогодні в нас вівторок, а в п'ятницю вночі Барсик у нас захворів. А що, вже все, напаслись? Пасіться, я тут буду. Барсик у п'ятницю вночі в нас захворів. Всі симптоми були схожі на те, що його вкусив кліщ. Хоча я його й общупала, я кліща не знайшла, але в нього відмовили задні лапи, його трусило, в нього був понос, я його виносила на двір. Щоб ви розуміли, понос у нього був перший раз в житті. Він просто сам злякався, він був в шоці, він не міг зрозуміти, що з ним твориться. І що я хочу сказати, ніч, одинадцята, пів дванадцятої, я обдзвонила всі номера ветврачів, які в мене були, але, звичайно ж, нікуди я не дозвонилася. Дозвонилася тільки до своєї сестри, а вона робить медсестрою в ветеринарній клініці. Вона каже, якщо температури немає, то він повинен до ранку витримати, і тоді, каже, привозьте в клініку. Але собаці погано, і я не знала, чесно, я просто мене, в мене вже в самої панічна атака почалася, бо я не можу зрозуміти, що, що мені зробити, щоб йому було трошки легше. І тоді ми знайшли на Ютубі канал «Діти фауни».
Ветеринар Сергій Савченко веде цей канал. І він в одному із відео, де саме розказував про укуси кліща на собаках, що робить, які симптоми і все тому подібне, він сказав, що під відео є посилання на номера телефонів Viber, WhatsApp і Telegram, куди можна писати свої запитання щодо консультації. І знаєте, я от вже хваталася за останню соломинку. дванадцята ночі, я пишу йому в WhatsApp, знайшла той номер телефона, я пишу в WhatsApp, вибачаюсь, звичайно, і пишу, що так і так, ось таке і таке з собакою. І він відповів, буквально через п'ять хвилин він мені написав, розкажіть детальніше, я йому описала все, я йому сказала, що Барсік у нас на Бравекто вже третій рік, і раніше такого не було. Тобто я була впевнена, чесно кажучи, не на всі сто відсотків, що Бравекто захистить, але на дев'яносто відсотків я була впевнена, що все-таки це захист від укуса кліща. Дівчата, що таке? Я вийшла від дуба, і вони повиходили. І е, цей ветлікар, він справді допоміг, бо я сказала, що у Барсіка схоже як спазми в животі, в нього твердий живіт, його трусе, і це такими спазмами. Тобто йому стає гірше, потім йому стає легше, але на задні лапи він не встає. Він порекомендував дати таблеточку ношпи. Далі в нас почався понос, про який я вже сказала. У нас. <laughs> Ви розумієте, у Барсіка. У Барсіка почався понос. Я винесла його на двір. Назад він уже зайшов сам, тобто вже йому було важко йти, але він все-таки сам зайшов. От, ми стали далі переписуватись, і він сказав, що треба такі, такі, такі препарати, щоб від, саме від поносу. Але в мене нічого із того не було вдома, в домашній аптечці. Тому він сказав, що льон. Є льон? Кажу, льон є. Заварюйте, значить, завар із льону і напувайте періодично. Якщо відмовляється, тоді заливати. Барсік відмовлявся, але я набирала в шприц без голки і заливала його цим узваром.
І так ми дотягли до ранку. Він іще декілька разів уже сам виходив на двір в туалет. І, слава Богу, ми так дотягли до ранку. Вранці з'їздили до нас у ветклініку, і там лікар знайшов кліща. Хоча я обдивлялась, общупувала, ну не, не знаходила я того ідіота, який е, причинив нам, причинив нам стільки болю. Цілу ніч ми не спали, звичайно, а вже коли ми знайшли причину нашої, наших, нашої ситуації, звичайно, все йому провели лікування, дали додому вколи. На другий день я його колола, ну вже йому набагато стало легше. І наступну ніч <laughs> ми вже спали, навіть заспали. Зазвичай він встає десь біля шостої ранку, а то ми спали аж до пів сьомого. Ну, нам можна, бо ми настрадались. Так що ось така була історія. І я хочу сказати, я спеціально записую це відео, що якщо у вас ось така ситуація, можна сказати, безвихідь, ніч, ветлікарень немає, ветлікаря у вас нема знайомого, там незнайомого, то канал "Діти фауни". Знаходите, е, я так розумію, що Сергій там в, декі, в багатьох відео залишає посилання на те, куди йому можна написати, щоб для консультації. По поводу оплати, там немає фіксованої суми за консультацію. Як то кажуть, скільки можете, стільки й оплатите, тому що в, різно, в різних людей різні, скажімо, достатки, тому хто скільки може, стільки й платить. Але я дуже вдячна, тому що ми ще й з Сергієм на другий, на третій день переписувалися. Він, звичайно, був здивований від того, що собака регулярно обробляється бравекто, а бравекто – це якби рахується дуже гарний препарат від кліща для собак. І ось така склалась ситуація. А потім мені вже в клініці сказали, що є фальсифікати, тому треба купувати препарати в провірених аптеках. Так що ось така у нас історія. Звичайно, неприємна, але, слава Богу, все закінчилось добре. Зараз Барсік почувається дуже непогано. Уколи ми покололи, у нас залишилося ще парочка уколів раз у день, але він приймає їх, знаєте, достойно. Раніше, коли був маленький, це для нас були крики, соплі, сльози. <laughs> А цей раз ні, він знав, що його треба колоть. Звичайно, це йому не дуже подобалось, але він витримав вже як дорослий, не як маленький писклявий цуцик, а вже дорослий хлопчик. Басюню, іди сюди, бо я бачу кліща. Іди до мене, іди сюди. Іди, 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 іди. Ось дивись. Ай, вони то нам уже якби то і не страшні, бо у нас багато вже лікарства всередині. Але все одно їх треба прибирати. Таке? Отож. А кліщів у нас розвелося, які хочеш, дуже багато. Так що такі то справи. Всім вітаннячко від Барсіка, хто його любить. А я знаю, його люблять багато. Да, скучають за ним. А вам гарного дня всім, мирного неба. Бережіть себе, своїх рідних і своїх хвостиків. Да? Це що? Це ніщо. <laughs> Все.